Я очищаю себе і все своє тіло. Мій розум стає світлішим кожен раз, як я доторкаюся серця, іду через серце, думаю серцем, відчуваю любов і підтримку суті своєї природи. Я не один, і я не одна. Я ніколи не була одна. Я ніколи не була одна. Вона тут зі мною. Моя природа і сила. Поклади руку на серце і довірся собі прямо зараз. Відчуй всю свою енергію в одному місці, у своєму серці. І дай їй вихід і свободу на волю, проявлятися і творити зараз.